Тепер ми їх висушуємо. Можна серветкою, можна полотенцем, як вам буде зручно. Так. Все, висушили. Колір не змінився, бачите? Ну, трішки став не таким яскравим. Беремо нашу жидкий дим і отак от натираємо наші ковбаски. Так, запах, блін, дуже класний. Хочеться, щоб такий запах і зберігся. Так. Так, все. Змастили. Тепер беремо нашу пічку, а ви берете духовку, якщо у вас є, на противень. І десь на хвилин 20 при температурі 120, щоб вони могли.